Коли ми дов'язали 5, ми далі просто відрізаємо цю нашу ниточку робочу, витягуємо її і далі ми все дуже гарно, просто і плотненько затягуємо ці ниточки і ці, що у нас була з кілечка ниточка, цю амігурумі. Ось тут, щоб все у нас було, тут просто у мене ниточка висадилася. От. І оці дві ниточки ми далі зав'яжемо. Можна її потім буде, навіть перш ніж зав'язати, її можна зразу більш тоненьким гачочком протягти ближче сюди, затягти її в інші оці петелечки, щоб всередину, наприклад, сюди, щоб всередину її затягти, щоб вона ховалась з виворотньої сторони квіточки, заховати її, і вже потім зав'язати з цією ниточкою просто два вузлики, щоб вони не висатувалися. А вже потім ці ниточки позатягувати і повідрізати, зробити їх або повідрізати і позатягувати також всерединку, сюди в нашу виворотну сторону, гачком або голочкою позатягувати оці інші петлі нашого в'язання. І потім нашу квіточку пришити, куди ми хочемо її прошити. Можна робити 6 пелюсточок, і залежно від того, скільки стовпчиків без накиду ми на наше кілечко пров'язуємо.